Всім привіт! Сьогодні відео топ-7 найкращих українських парфумів. І перший бренд, з яким я хочу вас познайомити, це бренд SKLVA, який був створений українською парфумеркою Анною Соколовою наприкінці 2017 року. І саме сьогодні я хочу показати аромат під назвою Freedom від бренду SKLVA, присвячений Дню Незалежності України. Цей аромат Аня створила в Києві в бомбосховищі під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Знаковий аромат, він був створений у 2022 році і він присвячений свободі і незалежності України і українців. Це аромат про безмежне українське поле, про стебло пшениці. І ця пшениця, вона зелена, свіжа, соковита. Якщо ви колись розминали в руках зернятко свіжої пшениці, вона дає таке біле, зелене молочко рослинне, яке має такий характерний аромат. Також в цьому ароматі дуже багато корінців, стебел, зелених, сухих, різних. Тут багато різнотрав'я, і я в цьому ароматі також відчуваю щось від соняшнику. Безкрайні соняшникові українські поля, про це аромат Freedom від бренду SKLVA. Також рекомендую познайомитись з бестселером бренду SKLVA, це Касі Шипр, а також мій найулюбленіший аромат Bitter Fruit. І наступний аромат від українського авторського бренду Otaki Parfums by Michael Bootz. Аромат також присвята Україні. І це аромат Linden Dreams про українську липу. Запашна медова липа на піку свого цвітіння влітку. Про це аромат Linden Dreams від Майкла Бутса. Це неймовірно позитивний, життєрадісний аромат про медову, солодку, пахучу липу. І водночас це ностальгічний аромат про такі літні, безтурботні дні. І саме ця липа – це втілення справжньої української липи, яка цвіте на кожному українському подвір'ї влітку. А також один з моїх найулюбленіших ароматів цього бренду – це Sacred Forest про свіжий зелений ліс. Це аромат в колаборації Майкла Буца і Ангеліни, нашої української парфумерної блогерки. Один з моїх найулюбленіших українських ароматів – це «Сніг» від Максима Табачука. Аромат про холодний мокрий сніг, про ще промерзлу землю, про корінці і про першу зелень, яка протикається скрізь цей сніг на початку весни. Аромат свіжий, озоновий, Дійсно відчувається холодна тала вода в цьому ароматі. Аромат неймовірно круто розкривається в будь-яку пору року, навесні, влітку в спеку, восени і взимку. Це просто бестселер цього бренду. А також я рекомендую вам звернути увагу на аромат лаванда та сіно. Це просто неймовірно атмосферний аромат про суху лаванду і дійсно сухе сіно. Всього дві ноти, але наскільки круто і атмосферно розкривається цей аромат. І наступний український крафтовий бренд від парфумерки Дольни Софії і аромат Muguet II. Це бренд відкриття цього року. Аромат Muguet став вже бестселером цього бренду. І наразі це один з моїх найулюбленіших ароматів на літо. І це неймовірно сучасний аромат про зелену хрустку конвалію. І влітку, в спеку я цей аромат носила майже кожен день. Наразі аромати від Дольни Софії і, власне, аромат Muguet представлений в українському парфумерному боксі Olfattivo. Про те, як можна отримати український парфумерний бокс Olfattivo, я залишу посилання в описі до цього відео. І дуже рекомендую затестувати аромат Muguet від Дольни Софії. І ще один український крафтовий бренд відкриття цього року – це бренд Андрія Пархоменка. І Andrii parkhomenko наразі служить ЗСУ, створює свої парфуми, працюючи на своїх позиціях. І я дуже вдячна Андрію за його роботу і за ці прекрасні парфуми, які він створює. І, до речі, парфуми Андрія також можна знайти в українському парфумерному боксі Olfattivo. Наразі там представлений аромат Чампака Мірабель. А у мене сьогодні на огляді аромат Blackberry та Фрезія. Також хочу зазначити дуже зручний формат тревелів у Андрія Пархоменка. І аромат Blackberry та Фрезія. І це неймовірно красивий яскравий аромат про юзу, бергамот, ожину і фрезію. І в базі в цьому ароматі розкривається неймовірно красивий кедр, кашмиран та ветивер. Аромат свіжий, яскравий і водночас він має такий дуже красивий деревний характер. Я познайомилась нещодавно з цим ароматом, але я вже маю його в колекції, і для мене він став одним з найкомфортніших ароматів на кожен день. І наступний шостий аромат в мою добірку найкращих українських парфумів від бренду Arboretum під назвою Медобори. Це аромат про неймовірно красиву, димну медову курагу. Це аромат з характером, з такою легкою алкогольною нотою. Він довго триває, довго розкривається і неймовірно красиво звучить в базі, розкривається в деревину, в таку димну, густу деревину з алкогольним відтінком. Обожнюю такі аромати. І, до речі, рекомендую медобори на осінь. Він буде огортати, він буде Створювати затишний настрій, і я думаю, що моя наступна покупка серед української парфумерії — це буде саме аромат від Арборетум Медобори. І останній аромат на сьогодні, але це перший український парфум, створений в 1993 році від першого українського нішевого авторського бренду BZ Parfums від Богдана Зубченка. І аромат називається Rose Шафран. Аромат, якому вже понад 20 років, але він досі залишається актуальним. Це аромат про неймовірної красоти орієнтальну спецієву троянду. В складі цього парфуму розкішна троянда в обрамленні іранського шафрану, кориці, сандалу та кедру. Це неймовірно красива ароматична композиція, з якою я вже давно знайома і також мрію мати собі в колекцію. Вітаю всіх з прийдешнім Днем Незалежності України. Я вдячна всім українським незалежним парфумерам, які створюють неймовірні композиції в наші складні часи, і безмежна вдячність ЗСУ за те, що ми маємо можливість робити свою роботу. Дякую вам, що ви додивились це відео до цього моменту. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і до зустрічі в наступних відео.